Рішення суду має бути виконано. В цьому переконалися мешканці вулиці Грушевського, які самовільно встановили гараж. Оскільки документів на металеву конструкцію не було, її необхідно ліквідувати. Нагадаємо, кілька тижнів тому виконавча служба прийшла виконати це рішення, але люди в такому випадку обіцяли підпалити себе. Але закон один для всіх, і він має виконуватися, кажуть у владі.
Рішення суду виконано. Гараж, який був самовільно встановлений на земельній ділянці, знесений. Це здійснив боржник сам після застосування ряду заходів державним виконавцем. Зокрема, його було притягнуто двічі до адміністративної відповідальності, тобто шляхом накладення штрафу, та було внесено подання до прокуратури з приводу чинення перешкод при виконанні судового рішення, і після цього боржник зніс самовільно побудований гараж. Штрафи наразі ще не сплачені, однак я думаю, що вони будуть сплачені, тому що йому повідомлено, він знає про це, і якщо він не буде їх сплачувати, то вони будуть стягнуті в примусовому порядку. Наразі в нас вже є одне виконавче провадження відкрито, там по сусідству знаходиться гараж, і також будуть проводитися заходи щодо його знесення. У нас на виконанні перебувають виконавчі провадження, згідно яких необхідно зносити самовільно побудовані добудови до будинків. Вони будуть призначені до виконання і також будуть виконуватися в порядку, встановленому законом. Після застосування державним виконавцем штрафних санкцій ці рішення, як правило, виконуються. Тобто, щоб було таке, що рішення не виконано, як правило, не буває відносно самобудів. Залучаються відповідні структури, які проводять знесення цих самобудів.